Здоровлічка, нынька сьме у Львові, будеме пробовати тото саме. Будеме ходити просто по улици, звідати ся людей, никати, ци розуміють добре нашу бесіду. Йдеме далі.
У сьому відеови не мав им дяку ни над ким ся сміховати авадь дакого уразити. Інтересно было просто поникати на реакцію челяди.
Робити?
Да. <laughs> Та давай все, стой.
Ну, можете вас зазвідати, выдкіть сте?
Прошу?
Ну, я сам із Кушниці, там им ся родив, выріс, а вы выдкіть?
Я не розумію жодного.
Ну, вы з Львова?
Так.
Добре. Можете ми відповісти на таку звіданку? Ци є розділ поміж Біглязьом та й Вошиловом? Не знаєте, не бай. На якій висоті перестає рости гарпічовка?
Що таке харпічовка?
Ну, воно таке похоже на булю, айбо у нас то поважують за буряня та вимітують гет.
Жень, ти щось розумієш? Я жодного слова не розумію.
Добре, коли ся ліпше ковпотити? Ізрана ци увечері?
Зрана.
Зрана, супер.
<laughs> Я не розумію.
Красно вам дякую. Добрий день, я сам з Кушниці. Ну, перша звіданка буде така. Ци знаєте, який розділ поміж Біглязьом та й Вошиловом?
Не зрозумів.
Добре. Ци знаєте, на якій висоті перестає рости гарпічовка?
Поняття не маю.
Добре. Як си думаєте, коли ся ліпше ковпотити, зрана ци увечері?
А що таке купотати?
Дякую. Ну, добрий день.
Добрий день.
Е, може, можеш уповісти выдкісь?
Що-що?
Ну, никай, я з Кушниці, там им ся родив, там виріс. А ти выдкіть?
Я з Кривого Рогу.
Добре, супер. Е, ци знаєш розділ поміж Біглязьом та й Вошиловом? Добре, не бай. Е, ци знаєш, на якій висоті більше не росте гарпічовка?
Ні.
Добре. Е, як си думаш, коли ся ліпше ковпотити, зрана ци з вечора?
В обід.
Добрі. Добре, красно дякую. Можете бути добрі повісти, выдкіть сте?
Прошу?
Ци можете повісти, выдкіть сте? Я з Кушниці.
Так.
Можете повісти, выдкіть сте?
Що?
Ну, ож, де сте ся родили, виросли?
Так, стоять.
Ну, де сте ся родили, виросли?
Где я уродился?
Ну, туй у Львові?
Э, э, уродился в Киеве, а тут и студио.
Ага. Ага, розумів, добре, добре. А, ци знаєте розділ поміж Вошиловом та Біглязьом?
Вошлом тобі лежав?
Поміж Вошиловом та Біглязьом.
Ро, ро.
Добрый день.
Бодя.
Мигаль. Можу ся вас дашто зазвідати?
Ну, цо, наприклад?
Ну, можете оповісти, де сте ся родили, де сте выросли?
Ну, та тутай.
Туйка, у Львові. Добре.
Та, та.
А, як си думаєте, коли ся ліпше ковпотити? Із рана ци з вечора?
О,
Рано.
ну так, так, очевидно.
<laughs>
Ми, мислі же так, да.
Нараз видко з рана. Добре, добре. Е, як си гадаєте, як, як тепер з вами бесіду?
Ну так, по-закарпутськи трохи.
Можете по-польськи?
Угу, інтересно, інтересно. А чого мені відповідаєте по-польськи? <laughs>
Та, бо мам файний настрій.
Йо, йо, поняв. Добре, красно вам дякую.
Красно дякую усім читавым фатьовам за пуддержку на Патреонови.